Тут потрібно бити ворогів. Ось так ми будемо їх бити. Дуже мені подобається ось у цій грі саме оця графіка для 8-бітного часу. Це досить таки якісна графіка. Ось подивіться, які тут удари. Цей кулачок, збільшується кулак при ударі. Це щось з чимось. Графіка неймовірна на той час. Одна гра з найвідоміших у цій епосі. Ох, копнув мене оцей робот. Забрав у мене чуть-чуть життя. Перший рівень оцей в каньйоні. Будемо бити ворогів. Взяли ми палку, щоб сильніше бити ворогів. Кожна помилка тут карається. Бути потрібно уважними. Одна помилка. І все, ми втрачаємо життя. Вороги нам не прощають помилок. Та диви, як він не рубає сокирою. Вдалося взяти життя.